Рухаємося далі. Нагадую, ми з Іллею Євлашем спілкуємося, речником командування повітряних сил щодо захисту неба, щодо атак по противнику зараз поговоримо, тому що в контексті авіації останнім часом з'явилися кадри, якщо не помилюся, це навіть перші публічні кадри застосування французьких керованих авіаційних бомб ей ес ем Hammer, ей ес ем двісті п'ятдесят Hammer. Вони застосовувалися на харківському напрямку по території противника, по їхньому пункту управління. Ну, принаймні, такі, такому вигляді це відео розійшлося інтернетом. І з нашого міг двадцять дев'ять була запущена ця французька керована авіабомба дуже точно по пункту управління одного з мотострілецьких полків. Тобто, найперше питання, пане Ілля, чи правильно я розумію, що кероване авіаційне озброєння та, в принципі, авіаційне озброєння ми можемо використовувати по території противника?
Ми використовуємо все надане озброєння нашими партнерами в рамках міжнародних домовленостей, в рамках погодження з нашими партнерами, в тому числі використовуємо виключно по військовим об'єктам противника, по скупченням особового складу, по місцям базування їхніх складів, так, та інших військових об'єктів. Звичайно, що ми притримуємося всіх норм і домовленостей і використовуємо лише, ще раз підкреслюю, по військовим об'єктам західне озброєння.
Тоді я уточню щодо французьких авіабомб, ось цих ей ес ем двісті п'ятдесят Hammer, їх принаймні з того, що от можна побачити по масиву тих відео, які з'являються на фронті, щодо фронтових відео, скажімо так, Хаммери дуже часто використовуються, дуже інтенсивно використовуються, вони мають неймовірну точність, це, це реально... Це реально вражає, наскільки вони точні, і про ці бомби, які майже перетворені в такі собі авіаційні ракети, вже говорилося багато. Хіба що, напевно, най-, найтаке базовіше про них треба нагадати, що на відміну від російських кабів, та навіть на відміну від американських джейдамів, які також є керованими авіабомбами, французькі мають додатково двигун, що дозволяє їх запускати, ну, не з таких високих ешелонів, не з великих висот здійснювати пуски з літаків, а, а за рахунок того, що в них є двигун, з невеликих висот, там далі бомба вже самостійно за допомогою двигуна дійде. Тобто, ну, ви так схвально похитували головою, поки я це все говорю, то справді ми, ми, ми володіємо достатнім ресурсом цих французьких авіабомб. Раніше, на початку року, говорилося, що буцімто до п'ятдесяти штук на місяць Франція буде їх передавати. Ця цифра більша, менша, змінюється, покращується.
Ну, звичайно, що я не можу розкрити точну цифру, але звісно, що цих бомб у нас досить обмежена кількість. Так, як ви зазначили, це досить потужне озброєння, досить високоточне, до півтора-два метри сягає похибка, тобто досить влучно вони можуть цілити по командним пунктам, але звісно, що цих бомб нам необхідно більше, як і інших, таких як дже бе у, і інших типів ракет, які нам надають країни-партнери, оскільки ми не виробляємо їх, і ці бомби, це озброєння, воно надається нам в досить лімітованій кількості.
Хоча ми пам'ятаємо, що були анонси від начальника авіації повітряних сил бригадного генерала Голубцова з приводу того, що ми будемо тестувати подібні речі. Ну, я розумію, що це в тому числі певним чином таємна історія щодо того, як проходять наші тестування, чи ми готові застосовувати. Не будемо про це, звісно, що в відкритому ефірі обговорювати, деталізовувати. Навіть якщо б я хотів говорити, то, звісно, ви скажете, що це таємна інформація. Але просуньмося тоді ще до питання цих же французьких авіабомб. А що кажуть наші льотчики? Тому що, знаєте, видається на те, що міг двадцять дев'ять, який об'єктивно хороша, якісна платформа, є на озброєнні нашої тактичної авіації, але при цьому, ну, в мене склалося враження, що ця платформа отримує зараз друге життя з появою французьких авіабомб, що, ну, вони, вони дозволять більш ефективно застосовувати цю авіацію, тому що якось от, от не було такого притаманного місця для, для мігів в минулому саме в контексті атак противника. А ось зараз, ну, видається, що дуже і дуже навіть хороший інструмент у нас з'явився в наших руках.
Так, ну як ви правильно зазначили, ми бачимо досить ефективне застосування цього типу літаків, однак ми розуміємо, що ці літаки вже морально застарілі, і нам необхідно для більш ефективного застосування, нам необхідний новий тип літаків, а саме це еф шістнадцять, про який ми згадували на початку ефіру, який зміг би більш е, оснащатися різними типами озброєння, в тому числі використовуючи е, різні радари, в тому числі е, шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення для підсвічування цілей, ну в тому числі для використання різних бомб по території противника. Звичайно, що таке посилення, така модернізація, вона зараз досить на часі, допомагає нам виконувати певні завдання на території тимчасово окупованій території противником. Але звісно, що цих бомб, їх є досить обмежена кількість, як я казав, і необхідно розвивати як і авіаційний парк, так і номенклатуру озброєння для того, аби ще більше завдавати потужних ударів з повітря та підтримувати нашу піхоту, яка безпосередньо виконує задачі на землі і просувається вперед, займаючи окуповані території, звільнюючи їх від ворогів.
Поговоримо тоді про захист неба, в тому числі за допомогою авіації. Нещодавно були заяви від повітряних сил про те, як працюють проти шахедів у повітрі наші винищувачі. Зокрема, я так розумію, це і міги двадцять дев'ять в цьому режимі відпрацьовують. Але знаєте, що бентежить уяву, особливо, і ця тема стала такою більш затребувано обговорюваною останнім часом. В небі над Одесою або над Одещиною працює як п'ятдесят другий. Ну, тобто це не тактична авіація, це не винищувач, це навчально-тренувальний літак, спортивний літак, такий собі легкомоторний. І от з'явилися Вже зараз з'являються кадри, як саме працює цей Як п'ятдесят два, що там, мовляв, сидить пілот, сидить, та якби його, ну і не штурман, і не навідник, людина зі, зі зброєю, яка фізично збиває розвідувальні дрони над, в небі над Одесою. А цей процес відбувається за керування повітряних сил, тому що це ж так само важливо не збити ще наш ось цей літак. Чи як це все сталося? Як до цього дійшли? Хто над ньому працює? Це військовослужбовці чи, чи це люди, які з числа цивільних пілотів висловили таку ініціативу?
Так, ну звичайно, що повітряні сили, вони працюють в координації разом із цими бажаючими людьми, скажімо так, які виявили бажання долучитися до відбиття повітряного нападу, зокрема збиття і розвідувальних дронів, таких як «Зала» та «Орлан». Ми вже бачили неодноразово відео збитих цих безпілотних літальних апаратів. Власне кажучи, не буду поки що розкривати цих людей, але вони погодилися допомогти повітряним силам, підтримати, які володіють досить непоганими навичками стрільби, як ми бачимо, просто із легкомоторного літака. Так, на їх рахунку вже десятки збитих безпілотників, досить ефективно. Ну, як свого часу стали відкриттям мобільні вогневі групи, так, таким чином вирішили використовувати ще і повітряний варіант, якщо можна так сказати, мобільних вогневих груп з нашими хлопцями, які застосовують озброєння проти цих безпілотників і досить ефективно, як ми бачимо. Звісно, що зовсім деталі повідомляти ми не можемо вдаватися, оскільки, звичайно, що ворог розуміє е, загрозу і може змінювати тактику. Е, однак ми бачимо, що це один із таких методів, варіантів, як можна боротися з безпілотниками розвідувальними, які можуть наробити досить великого лиха, які постійно е, працюють в прифронтових територіях, зокрема і на Одещині, Херсонщині, Харківщині та інших е, регіонах, де прифронтових, де зараз ведуться бойові дії.
Оце, власне, наступне запитання моє було, чи такий варіант збиття розвідувальних російських дронів, тому що вони зараз реальну загрозу складають, реальні проблеми нам роблять у тилу. Ну, це, це логічно, якщо ворог тебе сканує двадцять чотири на сім, то дуже важко розраховувати на якийсь прихований маневр. Відповідно, з ними треба боротися, з розвідувальними дронами. Вони малопомітні, вони мають, якщо це не Орлан, то вони мають електродвигуни, що не дозволяє от виявити достатньо такого теплового, так би мовити, сліду. Відповідно, візуально їхнє виявлення на спортивній легкій авіації, воно має сенс, воно має перевагу, але питання, в яких районах воно може використовуватися, тому що ви згадали Одеса, Херсон, там можна собі уявити, тому що, напевно, засобів П П О противника не так багато. А от на Харківщині, чи це можливий такий варіант, на Дніпропетровщині, Запоріжжі, чи прифронтових районах Донецької і Луганської областей, чи можливий такий варіант використання?
Ну, звичайно, що це робиться там, де це можливо. Ми розуміємо, так як ви правильно зазначили, що противник має ешелоновану протиповітряну оборону, в тому числі велику кількість переносних зенітних ракетних комплексів. Ну і, звичайно, що тактична авіація, яка в тому числі має досить серйозні ракети з самонаведенням і може е, нести реальну загрозу для такого типу літаків. Тому дані польоти, вони виконуються з урахуванням всіх необхідних норм і з урахуванням ризиків, і, звичайно, що пілоти ознайомлені з цією ситуацією, знають, як діяти у випадку, наприклад, небезпеки, яка може слідувати зі сторони Російської Федерації.
Тоді поговоримо про мобільні вогневі групи. Ви вже про них згадали, що пілоти на, на легкомоторних літаках – це фактично що такі собі мобільні вогневі групи у небі. Видання Forbes писало, що, мовляв, ось той другий, хто не пілот, він просто з дробовика збиває всі ці безпілотники розвідувальні, які літають та сканують наш повітряний простір. Мобільні вогневі групи. Видається на те, що зараз цей інструмент, ну, справді, не будемо такими високопарними фразами використовувати, що доведений до досконалості, але дуже ефективно працює. Це не просто інструмент, це вже фактично такий підвид в межах повітряних сил. Розкажіть детальніше трішки про мобільні вогневі групи. Вони зараз як? Вони зараз нас керуються, куруються, точніше, повітряними силами повністю, чи як? Тому що раніше це були, це була, так би мовити, збірна солянка, підрозділи Т Р О, підрозділи та навіть Д Ф Т Г, хто забув, що це таке, там, добровольчі формування територіальних громад. Така собі наполовину воєнізована діяльність людей, які мають цивільну роботу. Ну і, звісно, мобільні вогневі групи повітряних сил. Як це все зараз відбувається? Хто головний відповідальний за цей процес? Яка їхня ефективність? Тому що те, заради чого вони створювалися, шахеди, ну, за зведеннями командування повітряних сил, майже на сто відсотків збиваються ледь не в кожній атаці.
Так, мобільні вогневі групи, вони наявні майже в усіх родах і видах військ Сил оборони України. Крім того, їх має Національна гвардія, Державна прикордонна служба. Крім того, ці всі мобільні групи наразі вони передані в підпорядкування повітряних сил, здебільшого, які виконують завдання, так координуються вони повітряними силами, в тому числі. Ну, звісно, що ефективність їх, вона вражає. І досить часто ми вже всі звикли, що мобільні вогневі групи збивають сто із ста відсотків. Звичайно, що це приємно всім від того, що ми збиваємо повністю всі шахеди. Однак подекуди ворог змінює тактику, змінює свої підходи, може змінювати висоти, перегруповуватись. Тобто він намагається аналізувати, так, проводити розвідку та змінювати свої маршрути час від часу, що, звичайно, додає складнощів у відбитті подібних нападів. Зараз ці мобільні групи, вони розпорошені по всій території країни. Ми використовуємо маневрування, виходячи з тих сил і засобів, які в нас є, так само аналізуючи дії противника. Ну і звісно, що переважно працюють великокаліберними кулеметами Ці мобільні вогневі групи також застосовують переносні зенітні ракетні комплекси, які досить ефективно являються у відбитті даних дронів. Проте подекуди може бути така ситуація, коли, наприклад, в дрон відбувається влучання, він змінює свій курс, так, він уже не летить по тій траєкторії, яка йому була задана, однак він може бути підбитий і прямувати вже до землі, де, власне, не здетонована бойова частина, яка зазвичай може приземлитися в якомусь населеному пункті, може наробити досить серйозних ушкоджень як інфраструктурі, так і майну. Тому ми просимо людей, коли оголошується повітряна тривога, коли ми це пишемо на наших офіційних платформах, не ігнорувати повітряну тривогу в будь-якому разі, оскільки бойова частина може досить серйозно завдати ушкоджень та руйнувань інфраструктурі.
От в мене народилося запитання одразу, поки ви відповідали і говорили, підкреслювали ефективність мобільних вогневих груп. До речі, чи можна, в принципі, вивести якийсь такий узагальнений відсоток е- успішності їхньої роботи саме по шахедах? Тому що, напевно, не лише мобільні вогневі групи відпрацьовують, але, ну, наприклад, там це п'ятдесят відсотків цілей, вісімдесят відсотків цілей, сто відсотків цілей.
Якщо я не помиляюся, нещодавно ми робили пост командувачу повітряних сил, на його сторінці він заявляв про вісімдесят шість відсотків за цей рік збитих шахедів мобільними вогневими групами.
От, власне, якщо цей інструмент настільки ефективний, е- то народжується два, два логічні запитання. А, як відбувається грошове забезпечення мобільних вогневих груп? Чи можна говорити про цю службу в межах війська як таку, ну, престижну, майбутньому затребувану та, ну, як ефективну вже ми чуємо? Ну, а Б, чи можливий рекрутинг до таких підрозділів, чи це зараз е, не на часі, чи, чи то як сказати?
Ну, дивіться, рекрутинг він відбувається в кожному підрозділі, тобто будь то національна...
Я просто, вибачте, я, я, я поясню, чому, чому це запитання народилося, тому що, ну, знаєте, це мені здалося інформаційно, здається, що це дуже така е, вигідна, так би мовити сказати, історія, коли людям пропонувати, наприклад, от ви можете захистити свій власний район, свій власний регіон від е, повітряних цілей, вступивши в лави мобільних вогневих груп. Єдине, що не знаю щодо пріоритетів, чи це можливо теоретично.
Ну, про це, напевно, більше, більш детальніше і точніше зможуть розповісти безпосередньо люди, які цим займаються. Однак безпосередньо мобільні вогневі групи, вони є і, як я сказав, Національній гвардії, Державній прикордонній службі, підрозділи бойові, які формують ці мобільні вогневі групи, відбирають особовий склад, займаються їх забезпеченням, в тому числі за сприяння волонтерів. Для мобільних вогневих груп необхідно, ну, звичайно, що це автотранспорт і, звичайно, що це різні типи, які допомагають саме виявленню та знищенню цих безпілотників. Це безпосередньо і лазери, лазерні указки, прилади нічного бачення, це прожектори. Тобто все це потребує досить великих коштів, досить сильно допомагають в цьому нам різні фонди, дуже великі, загальновідомі, так, волонтери, просто відомі люди, які збирають кошти та підтримують ці мобільні вогневі групи, які є і в сухопутних військах, і в територіальній обороні, і в повітряних силах в тому числі. Тому якби цей процес він відбувається безпосередньо всередині самих підрозділів. Командири займаються формуванням цих мобільних вогневих груп, ну і забезпечують їх і за рахунок держави, за рахунок тих коштів, які виділяються на формування цих мобільних вогневих груп. Ну і звичайно, що волонтери також складають досить серйозну підтримку і забезпечують всім необхідним наші мобільні вогневі групи.
Пане Ілля, тоді на завершення запитання з приводу балістичних обстрілів території нашої держави комплексами С триста з боку окупантів. А після публічного оголошення того, що, наприклад, на території Білгородщини і після дозволу нам завдавати ударів по території Російської Федерації щодо знищення пускових установок в межах, ну, навколо Білгорода, скажімо так, по Харкову С триста уже не застосовують окупанти. Та й загалом, зрештою, останнім часом суттєво поменшало використання саме цього безсумнівно терористичного озброєння зенітними керованими ракетами, які є неточними, але в режимі терористичних атак застосовувалися окупантами доволі таки часто. Хоча сказати, що повністю це все зникло на фронті, не скажеш. Але тим не менше, це пов'язано саме із тим, що зараз під фокусом уваги не лише повітряних сил, але різних наших сил Збройних сил України ураження пускових установок. Чи я вчора навіть зустрічав інформацію, що, можливо, в окупантів почала виникати криза певна із ракетами С триста, чи це не відповідає дійсності?
Ну, звичайно, що в окупантів досить велика кількість ракет С триста, вона значно переважає кількість цих ракет в Україні, це в рази абсолютно. Звісно, що знищення цих установок, воно дозволило певним чином дещо видихнути, зокрема Харкову, від майже щоденних обстрілів, якими він тероризував місто-мільйонник, завдавав ударів по інфраструктурі. Однак наразі ми бачимо досить серйозне підвищення застосування крилатих балістичних ракет. От, наприклад, за вчорашній день ми бачили застосування ракет попередньої «Іскандер-К» по Києву, внаслідок чого відбулося падіння уламків, пошкоджено один будинок на Оболоні в Києві. Ну і, звичайно, що балістика. Цієї ночі декілька ракет ворог випустив по території Дніпра. Також атакував він і Кропивницький. І от зараз саме таким озброєнням З чим пов'язано це, це вже, напевно, скажуть наші колеги з розвідки. Так, але ми бачимо, що досить підвищилась саме активність ось цього типу ракет. Звичайно, що С триста також залишаються, і вони використовуються в тому числі на Сході. Однак тероризування саме наших міст, зокрема Харкова, воно, звичайно, зменшилося останнім часом, і більше росіяни не завдають таких потужних і частих ударів цими установками. Однак продовжують наносити постійно в десятках буквально керованих авіаційних бомб по Харкову, в тому числі це і двісті п'ятдесятки, і п'ятисотки, які летять безпосередньо по цьому місту.
Ну, і як вчора буквально говорив президент, боротися з збивати ці бомби – це просто нелогічно, недоцільно, неекономічно, неможливо. Потрібно боротися із носіями, платформами, з літаками. Ну, або от, фактично це, це був прояв як по С триста, так і з літаками. Буде знищений один-два, будуть вже думати окупанти, а чи застосовувати чи.
Саме так, саме так.
Дякуємо, пане Ілля, що долучилися до нашого ефіру. Це був Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України в ефірі Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, із нами. На все добре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.